Я думав, що моє серце закам'яніло, що війна випалила з мене все живе. Я перестав вірити в диво, допоки не зустрів її. Вона з'явилася як світло серед руїн. Дівчина з великими очима й теплими руками, що перев'язувала мої рани з такою ніжністю, наче торкалася чогось крихкого. Я боявся дихати, щоб не розлякати це відчуття. Кожен її дотик нагадував, що я ще живий, що за межами фронту є щось більше, ніж окопи та вибухи. Ми говорили пошепки, кричучи на весь світ. Вона сміялась, а я ловив кожен звук її голосу, ніби це була музика, яка здатна загоїти душу. Я носив її ім'я як талісман, писав їй смс, коли ніч огортала позиції. Її слова були моїм прихистком. Навіть у найтемніші ночі я знав, десь є вона, і це означає, що світло ще існує. Коли я повернувся, вона чекала. Ми стояли на автовокзалі міста Покровськ, і в той момент я боявся, що ця війна залишила на мені надто глибокі шрами. Але вона обійняла мене, ніби я ніколи і не йшов на фронт. Тепер я знаю, справжній прихисток – це її серце. І поки воно б'ється для мене, я не боюсь жодного випробування. Адже все в нас із нею буде гаразд.